Доброго раночку!
Доброе утро, друзья. Я, конечно, сразу извиняюсь, у меня немного маленькая футболка, но ничего страшного. Ребята, сегодня э, пятнадцатое, пятнадцатое мая, сегодня такой, ну, не скажу, что хороший день, потому что сегодня дождь, но несмотря на это...
Але завтра обі- обіцяють вже сонечко, і завтра вже буде тепло, друзі.
Леся, у тебя неточный график, потому что обещают дожди до семнадцатого мая. Но несмотря на это, у нас прекрасный день, прекрасная погода у нас в душе и в студии, потому что сегодня ООН, ООН празднует День семьи, и у нас в студии прекрасные детишки.
У нас в студії дітки. Доброго ранку! Друзі, давайте познайомимося. Це Маргарита, а це Владик. Доброго ранку.
Давайте мы... Да, доброе утро, ребята, можете сказать всем доброе утро, всем хмельничанам, всем Украине.
Добрий ранок.
<laughs> Да, мы сразу, сразу начнем, наверное, с, так сказать, утра творчести.
Ось так, це так мило.
Влад, я знаю, я помню, ты мне пел классную песню.
І я знаю, що Маргарита також співає.
Споем?
Так що, я думаю, дітки зможуть по черзі а, порадувати хмельничан своїми піснями з самого раночку.
С кого начнем? Ну, давайте с мужчины, да? Влад, давай. Вы как помнишь, какую мы пели? Про Галю или про портфелики?
Про портфелики.
Значит, про портфелики.
Ну тоді виходь на, ц- на, на середину сюди перед нами. Ні? Не...
Давай на месте, Влад, давай на месте.
Нові портфелики, а у них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. Не так нас просто серед друзів вже знайти.
Ось так.
И тут вся студия должна взорваться аплодисментами, вся студия взрывается. Вы не поверите, нас тут, не знаю, ну человек пятнадцать точно, это и родители, и, и все родственники, и даже вся школа, даже директор школы наверняка смотрит этот эфир.
Так, обов'язково.
А теперь, а теперь,
Заспіває прекрасна леді, маленька принцеса. Маргариточко, що ти нам заспіваєш?
Про платье белое надела.
тут, поверьте, это хитяра, это хитяра лета сейчас будет.
Ну, давай.
Я платье белое надела, усей горошек голубой, и хусту красную начепила, и туфли с модным каблуком, а ты стоял на трамбарьяре, уся зеленый, як лямот, та-тара-тара-тара-тара, ты предраж... Ты предложил мне выпить, вон, не-не-не-не, я пить не буду. Я вдома чаю напила, а вот в кино с тобой пойду я. Пойду в кино хотя бы раз, мы три часа в кино сидели и ничего не поняли. На рубль семочек проели и босиком домой пошли.
Боже, це так мило.
Ты Подожди, там даже есть продолжение, если не ошибаюсь. Там она еще ноги натерла вроде бы. И потом, зачем же она пошла в кино, если она ноги натерла? Полную, полную версию этой песни вы еще услышите обязательно.
Ну, я думаю, Маргарита відправиться виступати десь цією піснею.
Ребятки, ребятки, вам, да, вам огромнейшее, огромнейшее спасибо, что проснулись вместе с нами. И я думаю, вы будете учиться классно, правда?
Так.
На какие вы, кстати, уже оценки учитесь?
Ну, ну, на дванадцять.
На дванадцять.
А неделю назад они мне говорили на хорошо, добре, чи, чи не дуже добре.
А бачиш, а за тиждень вони підтягли свої знання і вже знають набагато більше і вчаться набагато краще. Але знаєш, що мені цікаво? Та як в нас дітки в студії, мені завжди було цікаво, а вам колись манту вже робили?
Да.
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 Давай сразу вопрос, что это?
Да, і це укольчик, це комарик укусив.
Это я знаю, <laughs> я не хотел спросить. Но главное, что делали, ну, все нормально, да, все прошло хорошо.
А взагалі уколи боїтеся? Ось так, бачиш, дівчинка в нас нічого не боїться.
Это, это замечательно. Влад, э, Маргарита, мы, с- мы вам говорим спасибо большое и с вами прощаемся. Но мы, с- лично я с вами еще увижусь, поэтому вам большое спасибо. Студия опять хлопает детишкам и говорит большое спасибо. Э, Лес, ты пока отцепляй от ребят наши микрофончики, а я подведу к тому, что у нас сейчас будут новости, если не ошибаюсь. Ребята, э, новостная наша группа в эти прекрасный утренний такой дождливый слегка день готовится. И сейчас мы, наша Ирина Сельская уже, уже идет к нам и расскажет классные новости. Доброе утро.
Добрий ранок. Скільки вас багато сьогодні?
Как, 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 как тебе концерт?
Чудовий, чудовий. Особливо остання пісня у виконанні Маргарити взагалі. Ну і Владик потішив гарною піснею про портфелик.
Ось так, бачиш, дітки навіть зі студії не хочуть йти, так в нас тепло і сонячно.
Ну що, розпочинаємо інформаційний випуск.
Конечно.
Звичайно, як без цього зранку.
Найбільша хмельницька бюджетна газета відхрещується від слугування режиму Януковича. У редакції «Подільських вістей» божаться, що не співали хвалебні оди попереднім можновладцям. Хто отримав нові квартири за гроші півсотні тисяч переплатників, з'ясовувала інформаційна служба тридцять третього.
Скільки хмельничан читає «Подільські вісті»? У кіоску преси лише п'ять примірників.
А є у вас «Подільські вісті»?
Я отримую п'ять. Не стільки багато покупців, які купують «Подільські вісті».
Тільки
От в мене буває, що іноді залишається.
Найбільше друковане видання збирає обов'язкову передплату.
Вони ще й беруть гроші, скажімо, з лікарів і вчителів, яких насильно змушують переплачувати цю газету, розумієте? Потім беруть ще й гроші з бюджету, знову ж таки, з цих лікарів і вчителів, і потім купують квартири. Тому в дві тисячі чотирнадцятому році вона купила дві квартири працівникам.
Чому гроші бюджетників усієї області йдуть на купівлю квартир, трудовий колектив навіть не обговорює. Просить врятувати від політичної розправи.
А якщо Іван Васильович особисто забажав повоювати з газетою, то це його біда. Адже боротися з колективом божевілля, воювати із журналістським колективом авантюра.
У редакції найбільшої газети Хмельниччини зустрічають тимчасового керівника Національної спілки журналістів.
Ці публікації, ці ваші звернення і оголошення про готовність і про утворення страйкового комітету, то звичайно, що це є надзвичайно гаряча ситуація.
У прямому телеефірі архівні сторінки газети з хвалебними одами злодіям режиму Януковича від Азарова й Арбузова до місцевих слуг «Золотого батона». У статті про вбивство хмельничанки перед Ес Бе У замість розслідування дифирамби героїчним міліціонерам.
Героїчні зусилля у стримуванні трагічних подій виявив началь... виявили правоохоронці, а начальник міліції відділив навіть цілий натовп від, значить, озброєних там.
Подільські вісті висвітлювала е, прізвище на, ну, висвітлювала губернатора на одне прізвище, там Ядуха, то відповідно зараз очевидно, що Подільські вісті висвітлюють нового губернатора, який є в Хмельницькій області. То, то так те саме ми говоримо за голову обласної ради і інше.
Голова обласної ради Іван Гончар зі «Свободи», як і заступник губернатора Олександр Семчишин. Обслуговувати нових керівників Хмельниччини «Подільські вісті» готові з захватом, про що чесно самі і зізналися.
Ми тут, як то кажуть, армія доброзичливців до влади, української влади, патріотичної, підкреслюю, бо до іншої влади ми ніколи не були лояльні і не будемо. Тому давайте допомагати нам, а ви допомагайте нам.
Україна в європейській спільноті – так бачить майбутнє держави Юлія Тимошенко. Деталі у сюжеті.
Україна робить крок у майбутнє. Право бути поруч з Євросоюзом та впевнено йти до європейської спільноти. Так Юлія Тимошенко оцінила ухвалення Верховною Радою низки законів, необхідних для запровадження безвізового режиму з Є С.
Сьогодні ці чотири закони стали реальністю, власне, які забезпечують нам отримання візового режиму. І це означає, що вся боротьба, яку проводив народ України, в тому числі на всіх європейських майданах, це було не дарма. Сьогодні ми починаємо крок за кроком ставати частиною об'єднаної Європи.
Про це Юлія Тимошенко говорила у Харківській області, де провела низку мітингів та зустрічей. Вона також підкреслила, Україна змінюється в демократичному напрямі і починає крок за кроком втілювати позицію угоди про асоціацію. А мільярд євро допомоги від Європи – це вагомий внесок в нашу економіку.
Це також велика допомога Європейського Союзу, яка сьогодні говорить про те, що Україна підтримана, що Україна не самотня в усіх проблемах, які зараз переживає демократичний світ і, в першу чергу, Європейський Союз з нами, поряд з нами.
Юлія Тимошенко підкреслила, як країна і народ ми гідно пройдемо цей непростий шлях. Головне сьогодні бути єдиними, не дати в жодному разі розпалити ворожнечу всередині. Тимошенко впевнена, українці зможуть врегулювати всі проблеми на кордонах, в першу чергу мирним дипломатичним шляхом.
І кілька слів про погоду. За даними Хмельницького обласного центру з гідрометеорології, до сімнадцятого травня будуть тривати дощі. Завтра вночі грози та посилення східного вітру. На цю мить в мене все, більше новин після восьмої. Як вам прогнози погоди?
Ну смотри,
Дякуємо тобі, Іринко, але я все одно буду вірити, що завтра в нас буде в місті сонечко.
мы будем надеяться на то, что наши синоптики все-таки ошибаются, ну, как, как зачастую происходит.
Так, дійсно.
И, может быть, уже сегодня в обед будет яркое-яркое солнце.
Будемо сподіватися.
Ну, сьогодні не знаю, а от на завтра давайте всім містом сподіватися, що завтра з самого раночку буде сонечко, світле-присвітле, ясне-приясне.
Я согласен. Я согласен. Друзья, мы с вами прервемся буквально на две-три минутки, и у нас будет в гостях гость.
Чарів. Так, у нас буде в гостях гость.
Да, вот я так скажу, в гостях будет гость, не поверите. То есть, при...
Так, лікар, і ми будемо спілкуватися з лікарем про дитяче здоров'ячко.
пару минут. Друзья, не зря мы говорили про семью, не зря мы, говорили, мы привели сегодня в студию детей, потому что действительно сегодня день семьи. И что самое главное в семье? Это, конечно же, здоровье. Поэтому у нас сегодня в гостях заведующая физиотерапевтическим отделением городской детской больницы Артемова Татьяна Анатольевна.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброе утро.
Тетяна Анатоліївна.
Татьяна Анатольевна очень нервничает, поэтому нам надо ее успокоить, да.
У нас є іграшки такі м'ягенькі, вони заспокоюють. Тетяна Анатоліївна, перше, що мене хвилює, це здоров'я діток в тому плані, що вакцинація. Є в нас така річ, і, як мені здається, вона, ну, не потрібна на сьогоднішній день, тому що від цього стає тільки гірше. Як ви відноситеся до вакцинації, як жінка, як мама і взагалі як лікар?
Э, ну, э, к сожалению, этот вопрос вакцинации звучит в последнее время, и э, э, это неоднозначный вопрос, потому что, ну, скажем так, если раньше, там двадцать-тридцать лет назад, дети прививались практически все массово, то не было эпидемии, согласитесь. Сейчас, поскольку очень многие родители не прививают детей, то поднимают голову такие инфекции, как э, корь, э, коклюш, дифтерия. Поэтому самый важный момент – это, во-первых, вакцина должна быть очень качественная. И второй момент – ребенок на момент вакцинации должен быть здоровым. Но каждый этот отдельный эпизод, это обсуждает, решает родитель только с доктором.
Дякуємо.
Это такой, мне кажется, более-менее обширный ответ.
Так, до речі, вже є скайп.
И у нас уже есть скайп. Доброе утро.
Доброго ранку!
Доброе утро.
Э, как вас зовут? Да что стесняться, Юля ее зовут, я знаю. Юль.
Тому що ти підглядав, коли вона дзвонила?
Да ладно. Юль, э, у вас есть вопрос, да?
Так, в мене є питання.
Е, Я хочу спитатися, е, от зараз дуже от таке спорне питання на рахунок того, чи потрібно вакцинувати дітей. От в мене є маленький братик, і от е, деякі кажуть, що це їм тільки нашкодить, а деякі кажуть, що е, все-таки потрібно вакцинувати, щоб не хворіти. От що ви скажете з позиції лікаря?
Ну, в принципе, как бы тот же самый вопрос,
Да,
Те саме, так.
но...
вы знаете, это э, тот, тот же вопрос звучит, поэтому я думаю, что я на него ответила. Э, нельзя говорить абсолютно обо всех детях и не видя ребенка каждого в отдельности. Поэтому, опять-таки, хочу сказать, что э, вопрос э, о вашем братике нужно решать только с врачом.
Мгм. Понятно.
Угу. А скажіть, дякуємо, Юлічка.
Спасибо, Юля, спасибо большое.
А скажіть, будь ласка, ви свою дитину прививали?
Ну, у меня взрослые дети, да, они привиты.
В то время, слушай, я привитый тоже, и ты наверняка, и вы также.
Да, у меня дети вашего возраста.
Такой вопрос как бы уже более обширный.
Да.
Э, Что вообще, как бы, что надо делать в первую очередь, чтобы ребенок не болел? То есть, ну, там, не знаю, начиная с, там, с годика, с полумесяца, что, как закалять, как и чем там кормить, и какие витамины?
Да, очень правильный, хороший вопрос, потому что, к сожалению, уровень здоровья детей, как и, в принципе, всего населения, с каждым годом снижается. И, ну, по оценкам специалистов, здоровыми детьми можно назвать только процентов пятнадцать-двадцать детского населения Украины. Поэтому я вот в этот день, Международный день семьи, хочу сказать о том, что самая большая ценность для семьи – это все-таки ребенок. И нужно вкладывать свои силы, средства и время именно в здоровье, а не в болезнь ребенка. А для этого нужно делать определенные, определенные вещи.
Дякуємо. Дякуємо. А скажіть, можна якось, уникаючи вакцинації, все-таки дотримувати того, щоб дитина була здоровою? І що для цього потрібно робити?
Вот вы как раз хотите об этом сказать.
Конечно, <laughs> не упирайтесь только в одну вакцинацию. Почему? Потому что вакцинация предохраняет от определенных болезней, но она не поднимает иммунитет вообще, да, и не является фактором защитных, поднятия защитных сил ребенка. Если мы говорим о часто болеющих детях, которых, к сожалению, все больше и больше, то нужно обязательно родителям разумно подходить к оздоровлению детей и укреплению их иммунитета.
<laughs> Буквально, может, два,
Яким чином?
Я вам скажу, да, это конкретный разговор.
два-три способа.
В первую очередь нужно кормить детей качественным питанием. Продукты должны быть качественные, полезные, содержать все необходимые вещества для роста и развития ребенка, витамины, микроэлементы, э, нормальные бактерии для кишечника и так далее. Второй важный момент, который, к сожалению, тоже мало соблюдается родителями, это правильный режим дня ребенка, потому что физические нагрузки нужно чередовать с умственными, а нагрузки вообще с отдыхом. И хочу акцентировать внимание родителей, что ребенок перед компьютером или за компьютером – это не отдых, это большая нагрузка и даже, можно сказать, большой вред.
Ось так.
Татьяна Анатольевна, мы вам говорим большое спасибо.
Ми вам дякуємо.
Спасибо, что к нам пришли и проснулись вместе с нами. А вам, друзья, до встречи. Мы еще с вами обязательно увидимся.
Не знаю, как ты, но я решил, что самое главное для здоровья — это спорт. Поэтому я сейчас иду заниматься спортом со своим продюсером. Понятно?
Зрозуміло. І будеш ти, Денисочка, в нас найкращий ведучий у цьому Хмельницькому.
Да. А еще у нас самая лучшая ведущая новостей в Хмельницком — это наша Ирина Сельская. Иринка, заходь. А ты занимаешься спортом?
Обов'язково.
А яким?
Яким новинним спортом?
Давай.
Цікавий спорт.
Что, что спорт нам сейчас расскажет?
Ну що, розпочинаємо, так?
Давай.
Сергій Тігіпко закликав до мирного врегулювання конфлікту на сході України. Про це він заявив з трибуни Верховної Ради. Політик підкреслив, що більше будемо чекати, то більше буде жертв і складніше буде домовлятися про перемир'я.
Країні потрібен мир за будь-яку ціну, переконаний Сергій Тігіпко. Затягування з переговорами не лише провокує нові жертви, а й наближає країну до повномасштабного конфлікту за югославським зразком. Поки ж парламент налаштований на ескалацію конфлікту, а не на його врегулювання.
Ця розмова, яка сьогодні відбувається в залі, на мій погляд, абсолютно не відповідає тої ситуації, яка складається сьогодні в країні. Ну, в кінці кінців, давайте ми зробимо кроки один назустріч іншому, попробуємо пошукати компроміс. Давайте згадаємо, в Югославії йшов чітко такий же сценарій, сто тридцять тисяч людей загинуло, загинуло, більшість мирні люди були. Ми роздираємо країну. Давайте ми подумаємо, що можна зробити.
На думку політика, влада не реагує на ситуацію. Нічого не зроблено, окрім антитерористичної операції. Якщо раніше тільки від трьох до п'яти відсотків жителів Південного Сходу говорили про сепаратизм, а більше дев'яноста п'яти підтримували єдність країни, то після загибелі людей настрої змінюються. Люди перестають вірити Києву, і багато хто його ненавидить, підкреслив Сергій Тігіпко. За його словами, діяти треба рішуче.
Припинити антитерористичну операцію, домовитись про те, що одні не атакують захоплені об'єкти, інші не захоплюють нові об'єкти. Раз. Друге. Потрібно сісти за стіл переговорів. В кінці кінців треба знаходити людей, лідерів громадської думки, керівників підприємств, що хочете. Можна брати неполітизованих людей, які не заангажовані політично, і розмовляти просто звичайною мовою, розмовляти і шукати компроміси, що вони бачать, що потрібно робити на сьогоднішній час. І третє, нам потрібно пакет рішень, пакет рішень, які би показали, що влада йде назустріч Сходу.
З ініціативи Тігіпка в Запоріжжі відбудеться конференція «Мир і громадянська злагода в Україні». На неї запрошені представники бізнесу, духовенства, інтелігенції Півдня і Сходу України. Якщо ми хочемо жити у мирі, то повинні поважати пріоритети того, хто поруч, вважає Тігіпко.
Ярмаркуємо. сімнадцятого травня о восьмій ранку на вулиці Прибузькій серед великого різноманіття сільськогосподарської продукції хмельничани зможуть придбати все, що до душі та шлунку. Будуть представлені колбасні та хлібобулочні вироби, молочні товари, овочі та інше. Більше інформації вже о чотирнадцятій нуль нуль.
Ось такі новини, друзі. На сьогодні у нас з вами все. Не забувайте додаватися у наші групи у соціальних мережах, дзвонити нам у скайп. І з понеділка ми з Денискою продовжимо, продовжуватимемо наші випуски після восьмої тридцять, але вже в цифрі на Т два.
Отлично. Э, как ты придумал. Но это с понедельника, но у нас еще есть завтра эфир. Вот здесь вот есть контакты, Одноклассники, Facebook, Skype. Добавляйтесь, пишите нам. И я думаю, если, несмотря на то, что у нас дождь, будет классная, хорошая погода у вас в душе и в сердце. Друзья, всего вам доброго, пока.
Пока!